Москва сподівається, що українській владі вдасться забезпечити всебічне перемир'я на сході України, заявив під час візиту до Азербайджану міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Він охарактеризував антитерористичну операцію на сході України як агресивні дії і закликав керівництво країни до початку переговорів із проросійськими сепаратистами. Президент України Петро Порошенко раніше оголосив, що найближчим часом українські військові в односторонньому порядку на дуже короткий термін припинять вогонь в рамках плану з мирного врегулювання конфлікту.
Так.
Которые выступают против власти, могли также проявить
И в целом я вам хочу отметить, что взаимоотношения между Азербайджаном на Ближнем Востоке, вот, в Украине, Сергей Викторович проинформировал.
рассчитывая на тесное сотрудничество и в других многосторонних форматах. Подавление протестов на Юго-Востоке. Поэтому я рассчитываю на благоразумие.
До будівлі Всеросійської державної телерадіокомпанії в Москві приносять квіти і свічки в пам'ять про співробітників телеканалу, які загинули 17 червня в Україні. Спеціальний кореспондент Ігор Корнелюк і звукорежисер Антон Волошин потрапили під мінометний обстріл під Луганськом, де йдуть бої між українськими військовими і сепаратистами. У штабі антитерористичної операції заявили, що російські журналісти потрапили в Україну нелегально і надавали інформаційний супровід бойовикам.
Долой Америку! Долой Америку! Америка, руки прочь от Украины!
Близько 20 осіб зібралися в Бішкеку біля посольства України в Киргизстані, щоб взяти участь у протесті проти антитерористичної операції, яку українська влада проводить на сході України. Серед демонстрантів були колишні члени комуністичної партії, представники якої називають бойові дії на сході України каральною операцією.
Народа! За геноцид детей! За то, что вы живьем сжигаете людей!
У столиці Грузії Тбілісі рух за доступне навколишнє середовище організував чемпіонат із фехтування серед людей з обмеженими можливостями. Команда фехтувальників із Грузії сподівається на те, що отримає високі результати на олімпійському кваліфікаційному відбірковому турнірі і візьме участь у Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро у 2016 році.
სახელით, ასევე სპორტის სამინისტროს სახელით, თბილისის მერის სახელით მოგილოცავ მეორე ადგილოსნობა. ეს კიდე პირველი ადგილოსანი გახლავთ, თავადი აბაშიძე.